Що робити, якщо товариш чи родич позичив гроші і годує вас обіцянками, що ось-ось колись віддасть? Вам варто не втрачати з ним контакту, не допускати накалу відносин, щоб ви ще з ним спілкувалися. Викликаєте його на особисту зустріч та зобов'язуєте тут же написати письмову розписку з його паспортними даними, ідентифікаційним кодом, місцем реєстрації, проживання, про те, що він у вас взяв таку-то суму, до такого-то числа зобов'язується повернутися. Для полегшення комунікації пропонуйте йому навіть якийсь графік. А давайте йому трошки сроку ще, навіть якщо той срок давно вже пройшов. Суть в тому, щоб мати письмове підтвердження, що він у вас отримав кошти. По великому рахунку було б краще, якби ви пішли до нотаріуса і завірили таку розписку письмово в нотаріусу. А ще краще, великі позики давати лише під реальну заставу реального майна. Ну і мова ж не про беушний телефон чи норкову шубу. Так, якщо є автомобіль, під заставу автомобіля, якщо є нерухомість, під заставу нерухомості. Звісно, така застава має засвідчуватися нотаріально. Ти катайся, ти проживай, але ось договір застави. А якщо не заплатиш, то тоді реалізуємо твоє заставне майно.